Якщо ви з тих, хто купує подарунки 31 грудня в останній день року, то поспішіть придбати ось такі чудові подарункові наборчики, в яких може бути хустиночка, горнятка, шкарпеточки, бо всі ці скриньки, всі три різновиди тепер вдвічі дешевше. Ви можете встигнути зробити чудовий подарунок для ваших близьких. Ось така красива новенька хустинка мені попалась в новій скриньці.
Павук – чарівна різдвяна прикраса, яку виготовляють із соломинок, утворюючи об'ємні, але майже невагомі фігури у формі ромба, зірки або кулі.
І ось так прикольно оживає листівочка з автентичними колядками або щедрівками. Також можна дізнатись багато нового та цікавого.
Наші предки вважали, що ця легка конструкція відтворює будову Усесвіту, нове народження якого відбувається щороку у святковий час Різдва. Зазвичай павуків прикрашали нитками, сушеними квітами, стрічками або пір'ям і підвішували до стелі. Легка та рухлива конструкція оберталася від найменшого подиху повітря. Люди вірили, що він мав принести щастя і захистити від усього лихого. Цей давній атрибут несе у собі мудрість предків і світло наших традицій, додаючи святам особливої атмосфери та краси.